Усім привіт! В продажі Volkswagen TOURAN. Це у нас 2-літровий дизель, автомат, класній комплектації, 2018 рік випуску, 258 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Кузов в такому білому, дуже цікавому кольорі, весь в рідній фарбі, на 18 легкосплавних дисках, 22 року у нас резина, передні та задні парктроніки, омивачі фар, оптика спереду та ззаду так само ціленька, без ушкоджень, без запотівань. Дистронік також присутній, м'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає. Комплектації Join, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу. В такому класному збереженому салончику. Сидіння у нас з підігрівом, з такими ромбіками. Потолок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в машині немає. DSG, AUTO HOLD, електростоянковий, два ключі, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, навігація вже, безрамочне дзеркало, скошене мультифункціональне кермо, електропакет по вікнах, дзеркалах. В такому стані на салончик. Ось він код на для перевірки, фіксуйте собі. Також є вся сервісна історія, також все можете перевіряти по офіційній базі Volkswagen. Позаду так само клімат-контроль, столики, задній ряд абсолютно як новенький. Видно, що позаду рідко їздили. Велике просторне багажне відділення, шторочка є, ковричок, також фонарик, різні тримачі, електрофаркопчик виїзний, ремкомплект, піна, компресор, крюк, викрутка, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Також така допоміжна сітка, яка чіпляється тут. Ззаді оптика ціленька, без ушкоджень, парктроніки, подвійна вихлопна труба. Також по машині замінений вже демпфер був попереднім власником. Автомобіль, як бачите, на реєстрації. Люди виїхали за кордон, тому попросили прорекламувати цей автомобіль. Можливо, когось з вас він зацікавить. Тому що багато людей за такі автомобілі мене запитують, тому вирішив дати вам таку пропозицію для купівлі. Зараз перевіримо його також товщиноміром, такий професійний прибор Profiline. Він у нас весь в рідній фарбі. Зараз це все вам продемонструю. Також можемо доставити його до вас під дім. Не знаю, чи камера передає, по сонце світить. Також автомобіль відкритий до будь-яких ваших додаткових перевірок.